Як він себе почуває поруч з вами, давайте подивимось. Для початку розслабтеся, дивимося його сигніфікацію. Якщо резонує, значить розклад ваш. Він компанійський, відкритий до нових експериментів, багато сміється, посміхається, має багато друзів. Відкритий, щирий, любить відпочивати. В принципі, любить їздити на відпочинки. Людина дуже сердечна, щира, талановита. Який він ще? В нього є багато пропозицій, от, в нього є багато зв'язків, і це те, що йому допомагає. Люди його хочуть бачити, люди його люблять, і його завжди готові прихистити в будь-який момент. От, алло, типа там, я їду в Каліфорнію, прихистиш мене, ти чого гониш? Да, це буде наш самий класний вікенд. Тобто його прям всі готові раді бачити. А він при цьому всьому, до речі, все одно на осторожності. І я хочу сказати, що він має внутрішню харизму, але все одно вміння комунікувати — це напрацьоване в нього. Але це не каже про те, що він не щирий. Ні, він щирий, просто що є в нього навички комунікації. Який він ще? Ну, гостинний. Як до нього, так і він до людей. Він вміє якісь робити сюрпризи несподівані, несподівано якось явитися, щось сказати. Клас, окей. Як він себе почувається поруч з вами? Жданим гостем. Знаєте, що ви вмієте хвалити, искренне восхищатися, і це те, що йому подобається. Хоча йому цього вдосталь вистачає від інших людей, але саме від вас це дуже цінно. Взагалі, поруч з вами він себе відчуває якимось переможцем. От ніби ви щось нього попросили таке, наче й незначне. Він це зробив, і ви його так нахвалите, що він прям відчуває себе красавчиком. От ви даєте йому ту жіночу енергію, яку має давати жінка чоловікові, щоб він себе відчував справжнім мачо. Як він себе відчуває поруч з вами? Йому не хочеться взагалі якось звертатися в зовнішній світ. Да? Йому не хочеться не телефон в руки взяти, не поспілкуватися з кимось іншими людьми. Більш того, з вами він відкривається. Подивіться, які всюди були компанійські карти, і яка ця закрита. З вами це більше глибинні розмови. Це можливість відкритися. Так, він все одно вас ще не до кінця до себе впустив, ви не до кінця його знаєте. Але все одно, ви та людина, яка змогла проникнути в його оце поле, де він самотній, де він самостійно продумує всі свої плани. Ви та особлива людина, з якою він ділиться тим, чим не ділиться більше ні з ким. Я більш того, ви його муза, як він себе відчуває поруч з вами ще. Він інколи навіть дозволяє собі необачність. Це ті рідкі випадки, коли він дійсно дозволяє собі необачність.
Ну, як зірка, йому просто з вами комфортно, круто, екстаз, це в нього найкращий інтим, якщо такий у вас є, або найкращі ночі. Людина тут прям горить, горить, палає, любить, хоче. Весь світ готовий до ваших ніг покласти. Отак.